Підводимо підсумки року разом із стоматологічною поліклінікою. Ольга Савінська привітала усіх з Новим роком та розповіла, як буде працювати клініка у новорічні свята.
Цей рік, напевне, нам всім запам'ятався з 24 лютого. Можу сказати, що весь наш колектив стоматологічної поліклініки вийшов на роботу, відпрацював в повному обсязі, тому що ми дуже цінуємо наші домовленості з пацієнтами, з людьми і не можемо їх підводити. Деякі медичні працівники виїхали за кордон, але ми справились тими силами, хто залишився. Відпрацювали ми не гірше, а навіть краще, ніж учора. І надіємось, що завтра ми будемо працювати ще краще, ніж сьогодні. Тому скажу, що відпрацювали ми гарно. Як можна працювати в таких умовах? На сьогоднішній день, коли є перебої вже давненько з електроенергією, ми забезпечені генераторами, тому працюємо. Графік наш не змінюється, тому надіємося на майбутню спільну співпрацю з нашими пацієнтами. І хочу сказати, що ми впевнені, що українці – це, <laughs> напевно, одні із найкращих стоматологів у світі. Це нам нагадують наші пацієнти, які телефонують, просять якусь консультацію. І медицина у нас на гарному рівні, зокрема, це стоматологія. Так що маємо надію, що надалі нічого не зміниться і ми будемо марку цю тримати. Режим роботи у нас не змінюється. На цей день новорічних свят, вихідних, тобто не передбачено, тому ми працюємо у звичному режимі. У суботу, в неділю у нас черговий лікар, тобто ургентна невідкладна допомога. А з понеділка по п'ятницю з 8 ранку до 8 вечора всі лікарі на місці, всі відділення працюють. Можна звертатися як планово, так і ургентно. Да, трохи зміна в режимі, коли немає світла, <clears throat> генераторам потрібно відпочивати. Поліклініка в нас не маленька, тому працюють три генератора. І з першої години до другої години, тобто з 13 до 14, у нас генератори не працюють. Якщо в цей час немає світла, то у нас невелика перерва. Ну, пацієнти взагалі майже всі вже про це знають і ставляться з розумінням. Тому, якщо немає світла, то з 13 до 14 у нас перерва. Хочу привітати і весь наш колектив, І тих лікарів і медичних сестер, які наразі ще перебувають за кордоном, наших пацієнтів, наших колег з інших медичних закладів та приватних клінік. З наступаючими святами, всім нам миру, добра, злагоди і добробуту.
Разом до перемоги! Аліса Слонкіна, Світлана Кузьменко, ІТ-3.